Хотів трохи поговорити на таку тему, котра стосується кожного. Це теорія еволюції. Знаєте, нам з дитинства е, навчають цю теорію, вкладають цю теорію на різних предметах і так далі. І які ж реально є плюси від цієї теорії, від теорії еволюції? Давайте хотів трохи поговорити е, на цю тему. А насправді плюсів я не бачу. Тому що, по-перше, теорію еволюції використовували диктатори. Це Гітлер, Сталін, Мао Цзедун, Муссоліні та інші. І друге, це цілковитий мінус, такий, знаєте, величезний мінус, теорія еволюції призвела до сотень мільйонів загиблих. Уявіть собі. Ті ж диктатори, вони використовували теорію еволюції для того, щоб вбивати і нести смерть. Тобто, уявіть собі, ми зараз не говоримо про сотні просто, про тисячі людських життів. Це йде мова про мільйони, сотні мільйонів загиблих. Хоча навіть одне життя людини, воно безцінне. А тут сотні мільйонів загиблих. Ви уявіть собі ці цифри. Це, можна сказати, цілі країни. Тому що якщо зараз взяти Європу, наприклад, то в будь-якій країні Європи, в усіх країнах Європи немає населення більше ста мільйонів. В країнах Європи там двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят мільйонів населення. Ну, в основному, в принципі, так? А тут сотні мільйонів загиблих. Ви уявіть собі. Це цілі країни, можна сказати. Тобто теорія еволюції, вона несе не життя, не щось класне таке, знаєте, круте. А теорія еволюції, вона приносить смерть. Тому що завдяки теорії еволюції ми маємо Першу світову війну, Другу світову війну, ми маємо геноциди, голодомори і так далі. Тобто теорія еволюції, вона приносить смерть. І люди ще вірять в цю теорію, що вона там приносить якесь життя, щось добре, щось хороше. Ну, люди, вже треба задуматися реально над фактами. А вся земля, весь всесвіт, він сповнений фактів, які говорять про те, що все створене Богом. І Біблія це підтверджує. Тож краще довіряти дійсно Біблії, яка говорить про створення. І якщо ви хочете вивчати Біблію, Слово Боже, пізнавати більше фактів е, про достеменне створення світу, можете написати в коментарі І будемо разом вивчати Слово Боже, пізнавати істину і найголовніше, щоб ми не втратили життя вічне, тому що це найголовніше питання для кожного, для кожного життя. Тож пишіть, хай Бог благословить вас.